Усім привіт! Вас вітає студентське телебачення Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. І сьогодні наш вуз святкує свою 46-ту річницю. Зараз я маю можливість поспілкуватися з головою студентського парламенту ІФНТУНГ Христиною Зелінською. Христино, що ти хочеш побажати нашому університету і студентам загалом?
Ну, перш за все, хочу привітати нашу рідну альма-матер з днем народженням, побажати нашому університету великого процвітання в сфері науки та техніки і також легкого навчання нашим студентам.
В такому урочистому настрої підійшли до надзвичайно цікавої споруди, яка сьогодні буде запущена в експлуатацію. Це є новий енергетичний центр з використанням альтернативної енергетики для забезпечення енергією нашого спортивного комплексу.
Євстахію Івановичу, ми хочемо привітати наш університет з днем народження, побажати всього найкращого, розвитку, процвітання в усіх сферах. Що хочете побажати ви і що хочете, яка програма святкування взагалі сьогодні?
Ви знаєте, я, звичайно, в День університету я хочу поздоровити всіх працівників, всіх студентів, професорсько-викладацький склад з святом. А це свято є дуже важливе і надзвичайно символічне. Ми відкрили сьогодні енергетичний центр, який споживає альтернативну енергію, сонячну енергію для нагріву води в басейні, для подання тепла на спортивний комплекс. У нас реалізовується велика програма енергоощадності вже багато років. Весь комплекс, весь наш кампус, ось цей є незалежний від теплокомуненерго. Це дає, крім того, що дає певну економію коштів, з другого боку, це забезпечує Добрі умови навчання студентів. Якщо кілька років тому місто мало певні проблеми і не могло починати опалювальний сезон вчасно, студенти мерзли в аудиторії, виходили на вулиці, то тепер це все в наших руках. Ми запускаємо, коли тільки температура понижується, ми запускаємо нашу систему, в аудиторіях тепло, і думаю, що вже таких якихось певних непорозумінь, які були в попередні роки, не буде.
Романе Ярославовичу, ми раді, що ви прибули до нас на свято. Дуже раді вас бачити. Сьогодні відкрито енергетичний комплекс, єдиний в Івано-Франківську, який розташований в університетах. Що можете сказати на рахунок цього?
На рахунок цього можна сказати одне. Національний технічний університет нафти і газу свій день університету зустрічає надзвичайно корисною справою, тим паче в контексті того, що держава Україна взяла курс на повну енергетичну незалежність, на пошук альтернативних джерел енергії, то саме відкриття сьогодні цього комплексу, воно свідчить про те, що ми йдемо абсолютно правильним шляхом і, будемо говорити, кожному чи учбовому закладі, чи на підприємствах введення саме отаких альтернативних джерел енергії, воно дозволить набагато заощадити кошти. І крім того, це свідчення того, що ми турбуємося про екологію.
Ми за час існування нашого університету поб'ємо той рекорд, який у нас був у 99-му році, коли протягом року у нас було захищено 14 докторських. Дійсно хочу сказати, що ми б не могли реалізувати жодного із цих планів, які ми сьогодні реалізуємо, якщо б ми не мали підтримку від наших випускників. У нас працює асоціація випускників університету.
Відкриття сьогодні в День університету символічно, надзвичайно символічно відкриття енергетичного центру. Воно ще раз говорить про те, що програма пошуку альтернативних джерел енергії в Національному університеті нафти і газу працює, працює потужно. Надзвичайно приємно відмітити сьогодні під час святкування плідну співпрацю Національного технічного університету нафти і газу і обласної державної адміністрації.
На Україні. Хай же щастя буде в домі.
Без пісні в Україні не буває свята.
Всім здоров'я, нових успіхів, творчої, наукової наснаги, і щоб у кожній сім'ї у вас все було гаразд.
Добра вам, здоров'я вам, наснаги готувати фахівців вищого гатунку для того, щоб не тільки були сьогодні затребувані в Україні, а й в Європі і в світі.
Annak a sok-sok ezer embernek, aki az elmúlt több mint 40 évben együtt dolgozott a magyar, ukrán és orosz gáziparban, azért, hogy földgáz felszerelhessen őket.
Пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні. Так у нас на Україні. Хай же.